Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Літвік. Вчора я виклав відео на YouTube, де розповів, як завантажити та пограти в Warzone Mobile. Посилання на це відео буде зверху. В ньому я сказав, що сервера відкриються сьогодні о сьомій годині вечора, але чомусь вони відкрилися вчора о четвертій годині дня. Хоча в грі була інформація про те, що вони відкриються сьогодні о сьомій годині вечора. В будь-якому разі це вже не має різниці, сервера працюють вже майже добу. Тому в цьому відео зроблю огляд на цю версію Warzone Mobile, а також розповім, як пограти в неї, тому що в багатьох є проблеми з цим, а саме з входом в гру. Не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку і написавши будь-який коментар для просування цього відео, щоб більше людей мало би змогу побачити його. Ну що ж, буду розпочинати, бажаю вам приємного перегляду. Давайте подивимося, що на даний момент є в грі. Є три режими королівської битви: соло на п'ять хвилин, тріо на п'ять хвилин і сквади на п'ятнадцять хвилин. Є мультиплеєр. В ньому доступні два режими – це командний бій насмерть і домінація. Вони проходять на двох мапах Skipyard і Broadcast. Також розробники Warzone Mobile вже анонсували третю мапу під назвою Kill House, котра, скоріш за все, з'явиться на релізі гри, але може і раніше, хто знає. Так, тут подивимось, давайте зброю. Так, loadout для королівської битви. Спочатку йдуть автомати М чотири, ТАК п'ятдесят шість, Кастов сімсот шістдесят два, Lachmann п'ятсот п'ятдесят шість, С Т Б п'ятсот п'ятдесят шість, М шістнадцять, Кастов сімдесят чотири У, Кастов п'ятсот сорок п'ять і М тринадцять Б. Давайте тепер подивимось на гвинтівки. Тут є Lachmann сімсот шістдесят два, С О чотирнадцять, ТАК п'ять, чи ТАК В, Вітак Рікорн, Рікон. В пістолетах-кулеметах тут ВЕЛ сорок шість, Lachmann Sub, М Ікс дев'ять, Вазнев дев'ять К, В С С Hurricane, Minibag, Бас Пі, П Д С В п'ятсот двадцять вісім і Фенек сорок п'ять. В дробовиках тут е, Lockwood триста, Expite дванадцять, Брюсон вісімсот і Брюсон вісімсот дев'яносто. В кулеметах тут Сакін М Джі тридцять вісім, H C R п'ятдесят шість, п'ятсот п'ятдесят шість Icarus, рал М Г, Р П К і РАП H. В марсманських гвинтівках тут Е Б Р чотирнадцять, С П Р двісті, Л М С, Lockwood М К два, Сабі п'ятдесят та ТАК М. В снайперських гвинтівках тут М С П Р триста, Victus X M R, Signal п'ятдесят, L A B триста тридцять і С П Х вісімдесят. І в Мейл тут є щит, але взагалі тут повинен нож бути. В пістолетах тут Пі вісімсот дев'ятнадцять, п'ятдесят джі сі, ікс дванадцять, Базіліск, ікс тринадцять Авто. В гранатометах тут Піла, Стріла, Джокер і ер пе ге сім. А ось в мейлах тут є ніж. В гранатах тут є флешка, є такий електричний пристрій, є бінокль, є станова граната, є декой, є бусти, є датчик серцебиття, є снапшот граната, димову гранату і газову гранату, я так розумію, додадуть пізніше. В іншому слоті гранат тут є звичайна граната, Proximity Міна, Drill Charge додадуть пізніше, Молотов є, є липуча граната, є сі чотири, є противопіхотна міна, є терміт, є балістичний ніж. В кілстріках доступний Б П Л А, потім додадуть дрон, який буде скидувати бомби, установка противо Б П Л А є, є кластерні міни, Care Package ще не додали, потім додадуть. Повітряний удар є, крилата ракета, є мінометний вогонь, є турель з кулеметом, Сай ще не додали, Вітол ще теж не додали, Overwatch Helo теж не додали, Велсон додали і Advanced ю ей ві, це прокачана ю ей ві, я так розумію. Ну, Stealth Bomber, Chopper Gunner, Emergency Airdrop, Gunship і Juggernaut ще не додали. В налаштуваннях тут є налаштування контролю, геймплею, інтерфейсу і сенси. Гіроскопу, на жаль, немає, сподіваюсь, його ще додадуть. Є налаштування соціальні якісь, є налаштування звуків і налаштування аккаунту. Змінити мову та графіку ще поки не можна. В лобі є такий івент новий з нагородами. В профілі можна вже вибирати аватарки. Вони, до речі, кросплатформені, і бейджі ці теж кросплатформені, тому що я ці бейджі отримав на П К-версії і можу їх тут використовувати. Ну і в принципі всі скіни, всі лодаути теж кросплатформені. Battle Pass теж буде кросплатформений, просто його ще тут немає. Тут є лист друзів, тут можете запрошувати друзів або додавати. Є пошта внутріігрова, тут теж список друзів і список тих гравців, з котрими ви грали до цього. Оператори в грі діляться на дві категорії, це спецгру і Кортек. Спецгру зараз є оператор Ranger один, але їх, в принципі, чотири, їх можна міняти. Ось є Ranger два, Ranger три і Ranger чотири. Є оператор Чуй, є оператор Газ, є оператор Зімо, є оператор Клео, є оператор Нова, Є оператор Громсько, є оператор Рейс, є оператор Луна, є оператор Мессі, є оператор Паул Погба, Фендер, Кьонік, Кортак група один, Кортак група два, Кортак група три і Кортак група чотири. Ще є оператор Хоранджі, Калісто, Хуч, Роуз, Зеро, Конор, Аксель, Стілетто, Зеус і Неймар Джей Ар. Тепер розповім, як можна пограти в гру. Спочатку треба завантажити та зайти в гру. Як завантажувати, я розповідав вже вчора. Якщо у вас з'являється це сповіщення, де написано, що ви заходите на онлайн-платформу, то треба почекати пару хвилин. У мене це займає приблизно десь хвилини чотири. Потім у вас з'явиться меню, де ви зможете ввести свій логін і пароль від свого Activision аккаунту. Якщо пройшло більше десяти хвилин і це меню так і не з'явилося, то спробуйте зачинити гру, ввімкнути V P N Австралії і знов спробувати зайти. Після того, як ви введете, ви зайдете в інше меню, де буде теж очікування, там буде писатися вхід до Activision аккаунту, там треба теж буде почекати декілька хвилин, і після цього ви зайдете в гру. Але якщо у вас не вийде і вам буде вибивати якусь помилку, що там неправильний пароль чи логін, то спробуйте зробити двохфакторну аутентифікацію на своєму аккаунті, і тоді знов спробуйте зайти. Ще у вас може трапитись проблема, що вас не буде шукати матч, то вам треба буде спробувати знайти матч з вімкненим V P N. І можливо V P N Австралія допоможе вам знайти матч. У мене такої проблеми не було. Я взагалі входив в гру без V P N і шукав матчі теж без V P N. Я вже другий день граю в Warzone Mobile і стикався тільки з однією проблемою, коли чомусь вилітає з гри. В цілому Warzone Mobile мені дуже сподобався, і навіть зважаючи на погану оптимізацію і графіку, гра виглядає дуже круто. І мені взагалі дивна така погана оптимізація, тому що в мене Snapdragon три вісьмірки, він тягне всі мобільні ігри на максимальній графіці в шістдесят F P S, а тут Warzone Mobile на мінімальній графіці в шістдесят F P S не тягне. Але в них є ще шість місяців, щоб доробити цю гру і оптимізувати її, тому в них є багато часу на це. На цьому відео підійшло до завершення. Наступним відео буде повний геймплей королівської битви, котрий я опублікую завтра. Кому сподобалось відео, не забудьте підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступному відео.